Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Розпочався перший місяць весни, березень. Пропоную вам зануритись у красу весняної природи і більше познайомитись з незвичайною чарівною порою року. Малята, відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас. Так, весна. Малята, які прикмети весни ви вже помітили? На дворі стало тепло, з'явилась перша травичка, на деревах розпускаються бруньки.
Погляньте, яка пора року зображена на малюнку, якого кольору небо, що розквітло на галявині, що з'явилось на деревах, хто прилетів до нас з теплих країв, хто ще радіє весні? Пропоную скласти розповідь і створити весняну картину. Я буду розпочинати розповідь, а ви продовжуйте. Прийшла весна. Сонечко стало краще прогрівати землю. Воно покликало подружок хмаринок. На деревах з'явилися весняні квіточки та зелені листочки. На зеленій травичці розквітли маленькі жовті кульбабки. До жовтих кульбабок прилетів радісний метелик. На зелену травичку вилізли жучки. На заквітчене дерево сіла пташка. Вона заспівала радісну пісню, бо прийшла весна. Малята, подивіться, яку гарну картину за допомогою слів ми створили. Весна приносить з собою не тільки весняну красу, а й весняні турботи. В цю пору у людей дуже багато роботи. Потрібно встигнути за короткий час засіяти поля, засадити городи. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому навесні люди працюють зранку до вечора. У полі трактористи спахують землю, бо як ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни настає напружена робота і в саду. Люди обрізають фруктові дерева, Проріджують кущі та висаджують саджанці дерев. А в парках та в скверах прибирають листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед садінням, сіють моркву та буряк. Все треба встигнути, тоді й літо буде красиве, і осінь щедра на врожаї. Малята, гуляючи з батьками парками міста, помилуйтесь красою весняної природи.